Сьогодні ми зустрічаємося всьоме. То не жарти, сьомий раз. Це не жарти, це більш ніж багато. І сьогодні ми будемо читати казку про пса Патрона! Уху!
Я даже
Будемо читати казку про героя наших днів, так? Тому що пес Патрон – це що жарти? Це сам пес Патрон. Зоряна Живка вже написала про нього. Маленька історія про велику мрію. Ось о, пес Патрон.
А я вже.
У вас же є значок. Та, всі готові, всі підготовлені, розумієте? Нам тільки бракує прямої трансляції з псом Патроном через Інстаграм. <laughs> Але він про нас дізнається, ми його затегаємо.
Так?
А то інтернет єднає світ.
Перше.
Отож, почнемо. Сьогодні звичайний літній день. Ще зранку ми з колегами знешкодили 10 мін, 5 нерозірваних снарядів і ракету від точки У.
Ух ти, який гарний.
Це не швидка справа. Але спочатку такі дуже небезпечні штуки треба знайти, потім обережно перемістити на полігон, підготувати вибухівку, а тоді буде бабах! І оцей бабах такий гучний, що від нього дуже робиться страшно. Але нема чого боятися, все під контролем. Тепер ми маємо обідню перерву і час перепочити. Я собі ляжу в холодочку і трішки подрімаю. Добре, що я не людина, а ось моїй людині треба писати звіт. А мені нічого писати не треба, бо я пес.
Без патрону.
Пошук снарядів, мін і бомб – це дуже відповідальна робота. Адже нерозірвані боєприпаси загрожують великою небезпекою. Вони що?
Можуть вибухнути.
Загроза.
Можуть вибухнути будь-якої миті. І від цього вибуху будь-хто може загинути або поранитись.
Постраждати.
Тому гав-гав! Ми їх розшукаємо і знешкоджуємо.
Ого, сколько там разных. Даже
Іноді люди кажуть, такий скарб, як я, на дорозі не валяється. Це означає, що треба дуже довго і наполегливо шукати. Я навіть не знаю, чому так кажуть, бо я от люблю повалятися в куряві на дорозі, особливо в сонячний день. А мої колеги називають мене і скарбом, і талісманом. Ось так після того, як ворожі війська відступили, нерозірвані боєприпаси трапляються всюди. І на дорозі, і серед поля, і в лісі, і на березі річки, і в чиємусь квітнику поміж півоній і півників. І нам потрібно їх знайти всі до одного. І ті, які помітно з першого погляду, і ті, що заховані. Треба всіх знешкодити. Колеги кажуть, що на це піде приблизно 5-7 років.
Я не знаю, як це довго. Мені тільки 3 роки. За собачими мірками я саме досягнув повноліття. Я вже не якесь там щеня нерозумне. Я вихований, освічений пес у розквіті сил. Я сповнений наснаги працювати з моїми людьми стільки, скільки потрібно.
Ого. Ого.
Пес Патрон риє.
Ямку риє.
Мене звуть Патрон, і я Джек Рассел Тер'єр. Ви не подумайте, що я цим пишаюся, хіба зовсім трішки, але я пес родовитий. Моя порода не належить до найдавніших. Вона з'явилася менше сотні собачих життів тому, саме тоді, коли в людей виникла потреба у таких собаках, як я, бо ми активні, жваві, безстрашні, невтомні і наполегливі. Подейкують, що нашу породу вивів англійський сільський священник. Його звали Джон Джек Рассел, а його собаку, праматір нашого роду, звали Трампл. Це ім'я означає козир, а також гра на трубі. Вона була дуже красива. У неї було біле хутро, і вона мала обов'язкову руду плямочку на оці. І дуже дзвінкий голос. А потім виявилося, що ми чудові друзі для людської дітлашні, бо ми любимо гратися, бігати і стрибати з дитинства і до самої старості. Людські діти ростуть повільно, кільканадцять років. Не те, що щенята, які встигають подорослішати за 3 дні. Ну добре, ну за тиждень. Ну серйозно. От не бачили ви свого цуцика кілька днів, а він вжух і виріс.
Ага.
Тож доти людська дитина дорослішає, песик і виросте, і змужніє, і зістаріється. Багато собак з роками втомлюються ганяти за м'ячем, бавитися в хованки і бігати. Але не ми. Гратися, поки живий. Ось наш девіз. Отак собак-мисливців ми стали собаками-компаньйонами. Хто такі компаньйони?
Проводжу людей.
Це пес або людина, яка складає товариство тому, кому самотньо. Так, мушу зазначити, що я ніколи не був в Англії, звідки походить моя порода. Зате я був у Києві і у Львові. Як на мене, то були дуже далекі мандри. Ми їздили потягом. Подорожувати потягом – це щось дуже дивовижне. Хто подорожував потягом вже?
Я два рази.
Миллион раз.
А я кучу раз в Нежин.
А я миллион.
Ну, більшість вже їздила, пора і вам придбати квиточок. Отож, залазиш ти в величезну гігантську змію, вона тебе ніби проковтує, і ось ти в її животі. Страшно, але там майже як вдома. Кругом крісла і диванчики, столики, килимки, пахне кавою і канапками.
І що це канапка?
Що таке канапки?
Бутерброди.
А, ось, ось, ось пес Патрон.
Ось, ось.
Пес Патрон їде в
Ага.
Ось пес Патрон.
першому ряді.
І щось
Потім декілька годин доводиться сидіти і чекати, і чекати, і чекати, але це нудно. Зате можна поспати. А зміюка повзе собі кудись, та й повзе. Потім ти виходиш з її залізного пуза на світ і опиняєшся в геть іншому місці. Разом з моїми людьми ми мешкаємо. Хто знає, де мешкає пес Патрон?
По Україні.
Це в Україні, бо це наш пес Патрон.
Да.
В Чернігові. Моїх людей звати Єгорчик, мама і Михайло. Єгор – це хлопчик, який про мене мріяв. Його мама найкраще у світі вміє чухати пуська. Я їх дуже люблю. А Михайло – це вожак нашої зграї. Я його поважаю і слухаюсь. Саме він запросив мене в команду і допоміг мені стати собакою-сапером. Тепер ми з ним не просто людина і собака, ми друзі, партнери і колеги. Але почнімо спочатку. Я народився в 2019 році в поважній собачій родині. Мої батьки були чемпіонами собачих виставок. Красиві, кмітливі, урівноважені і слухняні. Не дивно, що мені спочатку пророкували виставковий успіх та всі собачі змагання. Всі родичі думали, що я продовжу шлях і примножу славу нашого славетного собачого роду. Я мав стати собакою-компаньйоном для дитини. Це було моє призначення. Ми, Джеки Рассели, дуже любимо дітей, бо з нами весело гратися, бігати, стрибати, кидати і ловити м'яч. Це стільки радості. А ви от візьміть і спробуйте поганяти другу годинку з м'ячем. Побачите, що буде. Тому що біг і гра допомагають прогнати страхи і тривоги. І веселішають геть усі. І собаки, і люди, і дорослі, і всі інші. Бо ми, собаки, не любимо сидіти самі в квартирі. Нам треба багато спілкуватися. Отож, Михайло взяв мене з собою на службу, на роботу. Він працює у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Запобігти, врятувати, допомогти. Бігати нам доводиться справді багато. Ситуації дуже різні. Пожежа, повінь, снігова заметіль, на дорогу впало гігантське дерево під час буревію, котик заліз в трубу, застряг де-небудь, і приходимо на допомогу ми, рятувальники. Михайло – сапер-піротехнік. Він знає, як знешкодити вибухові пристрої, які вчасно не вибухнули. Ось о. Тут що?
Це пожежники.
Це пожежа.
А де пес Патрон? А де пес Патрон?
Пес Патрон поки розказує, зараз він з'явиться. Він ж головний герой книги, але треба спочатку створити саспенс. Того дня він з колегами якраз мав знешкоджувати старий снаряд. Святі богомоли! Цей снаряд був справді дуже старий і небезпечний. Він лежав у землі кілька собачих життів, а може й одне повне людське життя. Кажуть, колись давно тут була інша війна, яку вже пам'ятає дуже мало людей, а собак, які про неї чули, взагалі не залишилося. І от лишилися тільки бомби. І треба простежити, щоб вони нікому не зашкодили.
Коли вибух пролунав вперше, я, звісно, трохи злякався, але не сильно, бо Михайло тримав мене на руках. За другим разом уже було не так страшно, а за третім я перестав звертати на це увагу. Моя людина не хвилюється, і я не хвилююся.
А я знаю, що це за війна: Друга мірова і Перша світова.
А я не знаю, коли буде перемога.
Правильно. Правильно, пес Патрон згадує про Другу світову війну, після якої на території України залишилося багато небезпечних різноманітних снарядів. Тому що земля має таке дивовижну властивість, вона потихеньку виштовхує предмети, які в ній сховані. І рано чи пізно всі скарби, сховані в землі, опиняються на поверхні. Тому треба що робити? Дивитися під ноги і бути уважними. Отож, Михайлові товариші тоді розсміялися. Дивіться, у нас пес-піротехнік, та він сапер, рятувальник. Все може бути, усміхнувся Михайло. І ми поїхали в частину. Оце слово «рятувальник» запало мені в серце. Рятувальник – це той, хто що робить?
Рятує.
Рятує життя.
Рятує людину.
Він не просто ганяє м'ячика, не просто ходить і красується на виставках. Він рятує життя. І я собі подумав, от виросту і стану псом-рятувальником. І так воно, бачите, сталося. Раджу вам, мрійте. Якщо навіть ваша мрія здається нездійсненною. Звісно, щоб досягнути задуманого, треба бути наполегливим, але без мрій можна хіба лежати під столом і шукати надуманих бліх у своїй шерсті. Нудьга! Ну, слухайте, спочатку я розповім вам, як мені довелось піти в собачу школу. От для чого ходити в собачу школу, спитаєте ви мене.
Чтобы научиться, как быть
Щоб вчитися.
Ви думаєте, собаки теж мусять вміти читати, писати без помилок і розв'язувати рівняння?
собакой. Ні, там проходити навчання, не
Да. Ні.
Там собачий спецназ.
тренуватися, щоб бути сильним.
Я не бачила, як собаки вчаться в школі.
Там їх навчають різних вмінь, які їм знадобляться в порятунку життів і багато знешкоджень. Вони ніби
Угу.
Та ви що, я не бачила ніколи собак, то що ходять в школу.
допомагають їм. Ні.
Мені це не снилось.
Так, я бачу, що дехто знає більше про собачу школу, ніж пес Патрон, поки який розказує.
А я вот, если мне скажешь бомбу обезвредить, я действую и ломаю всегда только красный провод. А то не люблю красный.
Ну, ви все правильно розказали. Пес Патрон розповідає майже те саме. Єдине, що він каже, що зазвичай у людській родині живе один пес, зрідка два. Але час від часу нам потрібне інше товариство інших псів. У собачій школі мене навчили розуміти людей. А це справа непроста. Адже в людей що?
Свой.
Немає хвоста.
Бо люди це люди, а тварини це тварини.
Ага. У мене
От як спілкуються між собою звірі?
у мене є хвост, і
Як спілкуються?
Звіри ніяк не спілкуються, вони мовчать, просто гавкають або нявкають.
Вони спілкуються, але своєю мовою.
Вони спілкуються
Вони,
Вони якісь.
своєю мовою.
напевно, таки спілкуються, бо вони в одному виді. По-перше, говорить пес Патрон, певними звуками. В собак це гарчання, гавкіт, дзявкіт, повискування, попискування, виття. В нас всього є сотня слів. І цього більш ніж досить, щоб повідомити щось дуже важливе на далеку відстань. А коли ми один біля одного, головну роль відіграє в нас мова тіла. І тут не обійтися без хвоста. От ніяк не пообійтися. Помахуючи хвостом, ми висловлюємо радість, гнів, попередження, сум і страх. Мова хвоста однакова для всіх собак всіх пород, в якій би країні вони не мешкали. Тому пес з України легко порозуміється з псом.
Из Англии.
Чудово!
А можна?
Оце, друзі, Патрона.
О, поспівлось.
О, ось, патрон.
Ось, ой, я зараз завалюсь.